Вітаємо вас, наші любі слухачі, у подкасті «Akkon для України». Цей подкаст спрямований на підтримку безперервної медичної освіти медичних працівників в Україні під час війни. Інститут дослідження міжнародної допомоги Аконського університету гуманітарних наук в Берліні та Тернопільський національний медичний університет імені Горбачевського представляють вам новий епізод нашого подкасту «Фізіотерапія при гострих неспецифічних болях у спині». Експерт та автор, фізіотерапевт, керівник неврологічного відділу у Хайдельберзькому терапевтичному центрі Філіп Хільбіг. Переклад професор Надія Федчишин. Читають для вас Мар'яна Варварук та Михайло Бучинський. Ми пропонуємо в подкасті всю клінічну інформацію щодо запропонованої теми. Ми не намагалися змінити оцінку кожного конкретного випадку щодо певного пацієнта чи окреме заключення про терапію, які прийнятні досвідченими клініцистами.
В цілому, насамперед, потрібно розрізняти, що велика частина больового синдрому у спині є неспецифічними, а менша частина – специфічними, при яких потрібно враховувати так звані червоні прапорці, тобто симптоми, які часто називають маркерами і які можуть свідчити про більш серйозну причину, та їх наявність вимагає більш детальної оцінки стану пацієнта. І це стосується 80-90% пацієнтів з неспецифічними болями у спині. Насправді, методів допомоги є безліч. У 2005 році Пітер О'Салліван опублікував досить цікаву класифікацію болю у нижній частині спини. Для неспецифічних болів у спині є ще один поділ, який є важливим для тренувально-терапевтичних заходів. Зокрема, 30% цих пацієнтів з неспецифічними болями у спині мають незмінні механічні адаптації, так звані жовті прапорці, психосоціальні фактори, які можуть призводити до хронічного захворювання чи просто погіршення стану. Водночас виокремлено з пацієнтів з механічно змінними неспецифічними болями у спині, коли приблизно 30% болю залежить від руху. Ще 30% болю залежить від позиції тіла. Тобто, зміна позиції може істотно знизити біль, і тоді насправді мова вже йде про модифікацію болю. З практичного досвіду встановлено, що коли ви маєте пацієнта перед собою, ймовірність того, що у нього є неспецифічні болі у спині, які можуть залежати від позиції тіла або руху, значно вища. На ці тригерні рухи потрібно реагувати. Можливо, є якісь рухи, які пацієнт робив у минулому, і які спричиняли йому біль. Тож пацієнт має страх перед болем. І саме, коли мова йде про страх, ми розуміємо, що він може призводити до посилення болю, а сама уява руху або, звичайно, його виконання в поєднанні з небажаним когнітивним впливом.
І про це треба говорити, тобто роз'яснення, безумовно, також дуже важливе, але спочатку потрібно дати пацієнту проговорити, запитати його про те, що спричинило біль. Тоді важливо звернути його увагу на те, що, ймовірно, в структурному аспекті немає причини боятися, і що рух, особливо природній, значно покращує прогноз щодо можливості знову нормально рухатися. Серед вправ слід віддавати перевагу тим, що спрямовані на збільшення сили і тонусу глибоких м'язів живота і покращення стабілізації хребта.
Звичайно, ми завжди хочемо такого рішення, яке б можна було застосовувати до всіх пацієнтів. Але зрозуміло, що це дуже індивідуально. Дуже коротке уточнення, що означає гіпертонус, про який ви щойно говорили?
При цьому стані тонус черевних м'язів є дуже високим. Це захисне напруження, яке виникає, коли виконується рух, який раніше викликав у пацієнта негативні враження. Такий гіпертонус черевних м'язів перешкоджає розслабленню спинних м'язів. Це призводить до меншої рухливості, рух стає дискомфортним і викликає підвищення болю у спині. Крім того, таке напруження черевних м'язів порушує кровопостачання м'язів спини, що сприяє виділенню в крові лактату, який, в свою чергу, призводить до гіперчутливості. Процеси гіперчутливості в тканинах та у центральній нервовій системі у пацієнтів зі справжнім хронічним болем роблять рухи ще складнішими. Це те замкнене коло, з якого дуже важко вийти.
Отже, якщо я тебе правильно розумію, важливо розрізняти пацієнтів з болем і, можливо, трохи класифікувати їх у ці чотири групи, про які ти щойно говорив. А також, як я розумію, дуже важливо спілкуватися з пацієнтами і визначити, яке саме у них уявлення про хворобу або чого вони бояться, що, можливо, з їхньої точки зору спричинило болі, чи не так?
Все правильно. Ці чотири групи по класифікації є важливими, але як часто ви в клініці зустрічали виражені червоні прапорці, щоб чітко продиференціювати?
Біль у спині є проблемою для людей різного віку, і біль у попереку є найпоширенішою скаргою. Існує багато різних причин болю в попереку – травма, розтягнення, вагітність, ішіас, компресійні переломи, спондилолістез, дегенеративні захворювання хребта, стеноз хребта та інші. Те, що трапляється найчастіше, це радикулопатії. Маємо справу з такими скаргами, як біль з ірадіацією, оніміння, поколювання або м'язова слабкість у певній області, пов'язані із ураженням нервовим корінцем, наприклад, у нижніх кінцівках, тобто неврологічна симптоматика. Біль може бути різкий або пекучий і поширюється по задній або по боковій частині стегна і може сягати аж до стопи чи щиколотки. Пацієнт також може відчувати оніміння або поколювання.
Інший випадок серед пацієнтів – це спондилодисцит. Час від часу трапляються і переломи. Також зустрічаються пацієнти із неповними парапарезами або симптоматикою параплегій, які не такі гострі або помітні, як це описано в підручниках. Але в переважній більшості випадків, тобто 90%, це справді сильні болі, які можуть трохи ірадіювати, але при цьому відсутні будь-які конкретні причини і передусім немає неврологічних порушень.
Тут можна згадати про дослідження Хенске 2009 року, яке, щоправда, вже трохи застаріле, але все ще актуальне. В ньому з 3172 пацієнтів, у яких в анамнезі були виявлені червоні прапорці, на кінцевому етапі лише у 0,9% пацієнтів справді мали значення. Це означає, що загалом червоні прапорці потрібно сприймати з обережністю, оскільки ймовірність збільшується лише тоді, коли таких тривожних ознак стає більше. Наприклад, якщо ми говоримо про старший вік як один з таких червоних прапорців, то будь-якого пацієнта можна вважати з червоним прапорцем. Звичайно ж, це залежить від пацієнтів, з якими ви працюєте в своїй клініці. Я працюю в поліклінічній фізіотерапевтичній практиці в співпраці з ортопедами та неврологами, які, звісно, попередньо оглянули пацієнта, а тоді направили до мене. В цьому випадку в нас є ймовірність того, що це будуть пацієнти з неспецифічними болями в спині, є ще більшою. І як я вже казав, ви повинні зробити трохи так званих спроб і помилок, коли мова заходить про механічний вплив. У разі болю в нижній частині спини часто буває, що класичне розгинання в лежачому положенні, яке Маккензі розробив вже давно, є дуже корисним. Тобто пацієнта кладуть на живіт, а він легким поштовхоподібним рухом тягнеться вгору. Але такий метод допомагає лише в короткостроковій перспективі і, звичайно, ймовірність повернення болю в спині є дуже великою. Ось тут ми маємо справу з біопсихосоціальною моделлю, про яку варто пам'ятати. На щастя, багато років тому Енгель перетворив біомедичну на дещо більш комплексну модель. Тут варто врахувати і когнітивні фактори. Від 2-3 сеансів на тиждень ви можете зрештою перейти до терапевтичних занять кожні 2-3 тижні, тому що більшість пацієнтів вчаться так самостійно займатися лікувальними вправами. Я вважаю, що це наша робота у фізіотерапії. Перш за все, це навчання та тренування, а також трохи мануальної терапії, як вторинна терапія для оцінки болю. Яка етіологія цього болю? Чи він спричинений механічно? Що його провокує? Для цього і є мануальна терапія.
Я помітила, що особливо у літніх пацієнтів тема зігрівання та масажу глибоко вкорінена як засіб від болю в спині. Що ви думаєте про це з точки зору ефективності?
Існує кілька рекомендацій щодо гострого болю в спині. Насправді немає значення, чи ви застосовуєте масаж, тепло, пластирі або, можливо, теплий валик. Пітер О'Салліван якось сказав, що це трохи схоже на почухання свербежу, тобто як подразник. Шкіра, яку ви почухали, стає легше протягом короткого часу, а потім процес повертається та прогресує. Такі методи не рекомендуються для довгострокового застосування. Я знаю, що рекомендації англійських колег виключають будь-яку форму пасивного лікування болю в спині. І у нас також дуже мало доказової бази в цій галузі. Але, звичайно, це може допомогти. Наприклад, полегшити терапію та активність для пацієнтів зі справді гострим болем у спині. Наприклад, коли пацієнти приходять, я застосовую фанготерапію для них на 15 або 20 хвилин. Зазвичай їм стає легше. Це мій досвід, який може допомогти. Але, як я вже сказав, насправді це просто комбінована терапія або супутній вторинний метод терапії. Це не може бути первинною допомогою.
Гаразд, ви щойно описали багато факторів, які відіграють роль у підсиленні та хронізації болю. Як ви ведете такого пацієнта? Отже, припустімо, що вас викликали до пацієнта у лікарні, у якого сильний біль, і через це він не встає з ліжка. Колеги-медики вже сказали, що червоні прапорці не спостерігаються. Чи ви оглянете пацієнта? Що б ви зробили?
Я б спершу попросив пацієнта розказати все, що з ним відбулося, починаючи з оцінки симптомів кожного пацієнта, щоб виявити унікальні нюанси його болю та визначити зону травми або занепокоєння. Створення індивідуальних фізіотерапевтичних вправ від болю в нижній частині спини є найкращим підходом до ефективного полегшення, покращення гнучкості та додаткової сили. Налаштувавши підхід, можемо допомогти пацієнту швидше відновити звичну діяльність і можуть скласти план лікування, який допоможе уникнути болю в спині в майбутньому. Виходячи з результатів скринінгової анкети «Старт» і тесту, оцінив би те, наскільки довго триває біль та як саме пацієнт це відчуває, наскільки сприятливим є його когнітивне ставлення до болю в спині, самооцінка стану. Я б точно спершу запитав його, що він думає про свій біль. Украй важливо переконати пацієнта, що неспецифічні болі в спині є доброякісним процесом, заспокоїти, що здебільшого прогноз є сприятливим зі значним полегшенням симптомів у перший місяць, що пацієнта навряд чи існує серйозне захворювання. І далі йде розподіл больового синдрому за трьома категоріями – низький, середній або високий. Якщо ризик низький, я би почав із руху, який, на його думку, спричиняв йому біль із самого початку. Подивіться на рух і спробуйте змінити його. Наприклад, позиція тазу може відігравати роль у нахилі вперед. Якщо біль здебільшого спричинений зігненою спиною, можемо допомогти вирівняти спину, а потім рухати стегнами, і це вже, скоріш за все, зменшить біль. І тоді питання лише у тому, щоб навчити пацієнта правильній техніці самого згинання, тому що це насправді найбільш тригерний рух у класичній схемі люмбаго.
Заздалегідь запитую пацієнта, яка ймовірність того, що якщо він зараз нахилиться вперед, у нього виникне біль у спині.
Отож ми підійшли до кінця першої частини випуску «Фізіотерапія при гострих неспецифічних болях у спині». Невдовзі на вас чекає продовження, тож будьте здорові та бережіть себе.